Доброго дня, шановні українці! З вами український історик Ігор Швець та журналіст. Сьогодні ми продовжуємо наш польовий вихід, лісовий вихід по лісах Сокирянщини, Сокирянського району на північній Бессарабії. Ми показуємо вам дуже цікаву, дуже величеньку криницю. Про вік я її не буду говорити. Потрібно над цим ще попрацювати, але показати її я вам її покажу. Ось така ось криниченька, схожа на такий якийсь імпровізований басейн. Каміння начебто сучасне впереміжку з старовинними брилами такими необробленими. Скоріш за все, це була стара криниця, яку трошки місцеві жителі реанімували і зробили щось схоже на басейн такий імпровізований. Або невеличкий такий ізвор. Але те, що тут є старовина, це безсумнівно. Добре, що місцеві жителі трошки дивляться за цим, намагаються реанімувати старенькі наші лісові криниці. Продовжуємо свої пошуки. З вами був Ігор Швець на українському YouTube каналі Егор Кравцов.